Добрий день, шановні аграрії. Ну і що? Куди ми котимося? Що буде далі? Які будуть ціни? До чого ми припливемо? Це Дніпропетровщина, соя 16 500. Ціни пішли вгору. По пшениці 8900, 7400, соняшник 19 тисяч, внимание. Кукуруза 6200, 7200. Тобто ціни пішли усі вгору. Чого вони пішли вгору? Чи будуть вони падати? Багато хто питає, чи сіється взагалі, що робить, так як цьогоріч засуху не кожен переніс. Шановні аграрії, ціни падати не будуть. Про що це каже? Чому я так кажу? Із-за цієї посухи існує продовольча криза в усьому світі, не тільки у нас. Ми отакенькі, маленькі на цій картинці. А світова криза, вона накрила весь світ, шановні аграрії. Тому ціни будуть рости і падати не будуть. Курс долара високий. Дивимося далі. Добриво. Добриво не дешевшають. Добриво держаться, а то і ростуть в ціні. Дизельне пальне також тенденція росту. Світло подорожало, тобто дорожають енергоресурси, вода дорожає, все дорожає, тому інфляція є, світове голодання продуктів є, тому ціни на все буде тільки зростати, зростати, не падати, не утримуватися, зростати. Спомніть, коли такі ціни були на збирання, та не було таких цін, ціни падали при збиранні до мінімального. От, і зараз ми бачимо, на всі культури йде продовольче голодування. Що ми з вами бачимо? Що дорого усе виходить. І продукція подорожала, і енергоресурси подорожали, подорожало все. Тому пережити наступний рік ми просто обов'язково повинні. Сіяти повинні всі культури обов'язково, як сою, як пшеницю, соняшник і кукурудза. Пшениця – це наш стратегічний продукт, який ми першим будемо сіяти. І на нього ціна, я вважаю, навіть іще це низькувата, яка буде рости ціна. Тому, шановні аграрії, пшеницю ми будемо сіяти обов'язково, під пшеничку треба добриво. Але ж якщо для пшеничку за якість у нас купують по таким ціні 8900, то чому ж за добриво, яке йде в 24 тисячі тонна, яке просто обов'язково сипать під пшеничку для того, щоб отримати врожай? Чому ми, вибачте за мій французький, купуємо гімняну якість? Чому гімняну якість? Показую. Звичайне добриво, від якого у мене руки білі, різної калібровки. Що робимо? Кидаємо у воду. Кидаємо. І поки я буду розказувати, хай воно тут стоїть.
Чому я називаю добриво гімняної якості? Да тому що ми повинні, якщо ми сіємо пшеничку, ми повинні добриво давати відразу. Кожна рослина, без виключення, формірує урожай від початку попадання насінинки у ґрунт. Ось наша насінинка і ось наше добриво, яке ми ложимо поряд, чи знизу, чи збоку, чи звідки, ну воно в ґрунті. Насінинка при попаданням вологи, при попаданні дощика вологи, починає проростати. Вона проростає, ось на ній два листочка, споживає, пустила корінчики, споживає чи вона це добриво? Як ви думаєте? Звісно, ні. Це добриво буде переходить у доступну форму. Наприклад, срок посіва у нас посів 15 вересня. Дане добриво буде розпадатися в почві ще 2 місяці. Жовтень і листопад. У грудні у нас вже опускаються температури. Добриво розложилося в грудні, тобто 2 місяці, я отак ось і пишу, НПК, який ми дали при посіві 50 кг. Ага. 2 місяці недоступне. Навіть були такі случаї при весняному посіві соняшника, полемо соняшник, добриво викатається в міжряддя. Це його мінус. Потім приходить грудень. Які у нас температури? Мінус 2, плюс 2. Рослинка майже не вегетує. Але за ці 2 місяці, поки добриво було недоступне, вона вже пішла кущитися. Рослинка кущилася, але добриво ще недоступне. І вже в такій ось фазі, де вона вже відбила вторічну кореневу систему, вона її відбила без добрива, вона його не бачила. Цілі 2 місяці, коли пшеничка вегетувала, вона оце добриво, оцю ось опиляку, вона її не бачила, вона була недоступна. Далі. Грудень, січень, лютий. Відразу беремо ще 3 місяці. Буде працювати нітрамофоска? Знову ні. Чому? Да тому що температури, навіть як і у нас європейська зима, мінус 2, плюс 2, рослинка наша не вегетує у такому состоянні сплячки, і вона вже не споживає нітрамофоску. Коли ж вона її буде споживати? У березні буде. Давайте про березень. Які там температури у нас? Опять же ж такі. Тобто вона буде законно у березні ні, не споживає. Квітень так, квітень так.
Буде. 100% буде. Ми їй дали 50 кг у квітні, а в якій вона вже фазі буде? Фаза пшениці другої міждоузля. А що у нас на другому міждоузлі? У нас вже є колос, який спрятаний. Тобто дали 50 кг ми добрива при посіві, яке спрацює уже у квітні. А потрібне ли воно нам, якщо у нас вже сформірований колос? Звісно, ні. Ні. Воно вже нам там фактично не потрібне. Тому що розвита коренева система, пшениця вже розкущена, отбищі вже всі вторічна коренева система. Та що там балакать, колос уже є у квітні. І тому оцей ось весь період наша зернинка формувала урожайність без добрива, без добрива. В оту проголодь після соняшника чи після ріпака в проголодь наші зернові формувало врожайність. Тому дане добриво, воно не є ефективним. 20% ефективність нашого НПК. А скільки ви за нього заплатили? Ну, якщо брати наше добриво 24 тисячі, то це 1200 гривень на гектар, 50 кілограм і 20%. Якщо брати іноземне добриво, то 1900 гривень на гектар. І це при будь-якій культурі. Чи це ви сієте соняшник, кукурудзу, будь-яку культуру, не буде ефективним добриво сухе, якщо ви його ложите в рядок. Чому? Возьмемо соняшник. Засипаємо в сівалку сухе добриво, яке упало з насінинкою, і що воно забрало вологу. Тобто основна проблема іще сухих добрив, що воно забирає вологу у самої насінини. І це дає стрес від нехватки вологи. Стрес. Ось ми його кинули, воно в сухому стані буде лежати, воно не попортиться. Але якщо пройде невеличкий дощик, цей, щоби пішов на насінинку, це сухе добриво, ось воно її всю вологу цю на себе потягне. Тому треба під соняшник давати з осені це добриво під оранку, під зернові, якщо ви плануєте, треба в той момент, коли ви сієте соняшник, уже закапувати нам оце добриво, бо там будуть зернові, чи під дисковку, чи ніяке в рядок це добриво сипати не можна, не можна, запомніть. А ви ж скажете, так а що ж тоді робити? Що, без добрива сіється? Врожаю ж не буде, якщо я вам тільки що ось доказав, що формується врожай від початку, коли насінинка впаде в ґрунті, должно добриво бути відразу. Тобто для формування урожаю фосфор, калій, сірка повинні бути вже в ґрунті і ждать зернинку, коли вона наключиться. Виход тут один. Добриво вносити рідке, рідке, органофоска. На органічній основі фосфор, калій і сірка. Вносимо непосередньо в цей рік, коли ми будемо сіяти.
Цей рік. Тобто зараз сіємо пшеничку, під пшеничку ми вносимо органофоску, фосфор, калій і сірку разом із живильним комплексом для мікроорганізмів. Що це за живильний комплекс? Ви його коли внесли на ґрунт, у нас є пожнивні рештки. Ось що, це ще соняшника будуть, чи ще прошлогодня пшениця буде. Значить, оцей комплекс накорме мікроорганізми, які будуть переробляти ваші пожнивні рештки у добриво. Не рештки являються добривом для наступної культури, а це продукт життєдіяльності, це те, що перероблять мікроорганізми. Ну, щоб мікроорганізми переробили оці ось пожнивні рештки, їх треба накормити. По-другому ніяк. На органічній основі фосфор, калій і сірка. Коли наключиться насінинка, добриво не забирає вологи. Основне, оце добриво не забирає вологи. Чому? Тому що воно заходить в рідкому стані. Попало насінинка і добриво. І корінчик, коли пускається, перші ці волосочки кореневої системи відразу споживаються добривом. І це добриво працює і на кореневу систему. Працює. І на листовий апарат працює відразу, не забираючи. Імунітет рослини, сильна рослина розвитою кореневою системою, вона гарантовано краще перезимує. Не тільки всходи були лучші, а вона й гарантовано краще перезимує. І працює воно відразу. Працює у жовтні, працює, працює, в листопаді працює, працює, у грудні буде працювати. Якщо вегетація буде, буде і в грудні працювати. Чи буде фосфорне голодання у вас у квітні? Як на кукурузі сині ножки? Звісно, не буде, бо тут є фосфор. Тобто оці ось всі мінуси НПК, усі мінуси, це є плюси органофоски. Значить, ось оприскуватель, у ньому вже органофоска, у ньому карбамід, це азот. І також у ньому живлення для бактерій, шановні аграрії. Що ми получаємо? Ми вносимо його на землю і працює дискова. Дискувати можна після внесення органофоски, хоч і через неділю, хоч і через місяць, немає значення, але обов'язково опустити. Зачем опускається дисковий? Щоб фосфор і калій лягли на глибину посіва й нижче. Корінчики повинні брати з землі, а не зверху. Не може фосфор, калій взятися зверху, шановні аграрії. І тоді буде діло. Але ж для того, щоб його розтворити, дане добриво треба 1 кг добрива розвести у 40 літрах води. Спочатку розводите, а потім вже додаєте нужне кількість води для внесення на поле на гектар. До сошників трубки, вносьте, економте, щоб воно не летіло в міждуряддя, вноситься в ґрунт разом з насіниною, без проблем, воно екологічне. Давайте оці ось гарні ціни, щоб ми їх зберегли.
Не спортимо оцим ось дешевим добривом. Не запоримо і опять не будемо ще переживати рік. В тієї рослини, що зійде пізніше, вона буде вегетувати завжди з конкуренцією зі своїм старшим братом, який зійшов раніше. Кореневої системи там гарної не буде, там не буде гарного колоса. Тобто воно буде споживати з почви усе, але ж буде постійно під угнітенням поряд рядочка той, що вже зійшов. І навіть коли волога є, ми з вами проработали цей варіант, я вже не брав із-за недостатка вологи. Коли волога є, я вам писав, що жовтень і вересень – це ті 2 місяці, які випадають із обороту, випадають із вегетації зернових культур. Це тобто, якщо ви посіялися в вересні і пройшов гарний дощ, то наше добриво, внимание, конець експеримента, дивіться, воно ще все тут. Дивіться, воно в воді, не то, що от ми вели тут 40 минут ефір, ось за 40 минут воно не розтворилося. Дивіться, кристалики іще тут. Ну коли в нас так весно осінню куча вологи, дивіться, воно іще тут. Воно іще гранули іще тут. Може знизу, ось воно знизу воно осіло. Ось, бачиш знизу. Наше добриво за 40 минут іще не розтворилося. Не розтворилося. Тому для свого розтворяння, для нього треба кучу вологи, кучу вологи. Якщо її нема, воно буде всю свою забирати вологу з ґрунту у насінинки. Тільки так. Тому не проблема внести, розтворити органофоску, заїхати оприскувачем, внести, задіскувати, чи закультивірувати, чи під оранку. І це добриво. Для нього не треба вологи для того, щоб воно розтворилося. І так, шановні аграрії, з внесених 50 кг нітроамофоски при посіві пшениці ми їй даємо в діючій речовині 8 кг, а засвоїться пшеничкою 1,6 кг, і то у нітроамофоски фосфор у фазі ортофосфорної кислоти, яка засвоїться взагалі на 20%. Тому соняшник, чи пшениця, чи кукуруза, фосфор більше, ніж 1,6 кг вона не засвоює. На цьому відео буду заканчувати. Жду ваші коментарі. Добриво, органофоска вже знають по всій Україні. В перший рік іспитання органофоска була аграріями внесена на 4 тисячі гектарів. З кожним роком спрос на неї тільки росте. Пробуйте органічне добрива, робіть контролі, візьміть на 3, на 10 гектар на контролі, зробіть смужку без внесення і результат побачите саме ви. На цьому відео буду заканчувати. Мирного неба і благополуччя, шановні аграрії. До побачення!